Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде відео про огляд сої. Така у нас вже соя. Сьогодні друге липня, а посів десь був приблизно третього травня. Ось така соя. Ще не кроплена ні разу. Вже соя починає цвісти, вже є цвіт. Були дощі, але трохи твердувато. Корінь повністю не вирвався, але бульбашки є, якщо вам видно на камері. Ось така соя. Сьогодні будемо кропити. Зараз вітер видно який. Чекаємо під вечір. Має трохи стихнути і вже будемо кропити. Є така лобода вже. Ось така соя. Ось тут корінь десь приблизно повністю вирвався. Ось така соя. Земля не дуже і має вологи. Навіть до мокрого ще не дійшов. Падав дощ пару днів тому, але не дуже намочило. В полі трохи суховато. Земля тверда, навіть не годен вирити, показати, скільки є вологи. Ось така соя. Зараз покажу, чим ми кропимо.
Так, за сорт. Я не знаю, який це є сорт, бо в нас було два сорти. Була, е, сказати, трохи пізніша і трохи скоріша. То й ніби пізніша. Там вона на, на пару тижнів пізніше. Оця соя. Ось така вже лобода є. Йдемо кропити і покажу, як воно її спалить. А то вже буде пізніше, коли вже почне брати цю всю траву. Такими препаратами ми кропимо. Таким раундапом. Раундап Макс. Прилипач. Це прилипач, а це від шкідників. Це порошок підсилює дію раундапу, щоб спалювало краще лободу. Так, а тут ми кропили. Тут міжряддя йде тридцятка. Тут вже покропили. Вже все починає сохнути. Городи тут запущені були. Видно вже, як почало все жовтіти. Такий результат виходить.